Ніяко такий нагрілися. І... При роздачі гуманітарної допомоги звернулася громадянка Пологівського району, яка попросила вивезти її та її сестру до безпечного місця, до місця Запоріжжя, де далі вони будуть слідувати до родичів.
Кота, мабуть, чи хай тут стоїть.
Давайте.
Він може вилізти, вилазив, гадость.
Ото котик там.
Да.
Залізеш?
Я благодарю вас, дуже благодарю, дорогі люди.
А ми ще порозмовляємо, да. Щас.
Я, я вам ноги цілувала, вірите? За все, що ви для нас робите. Бо я вже їду, мабуть, більш не вернуся.
Так. Сестра як молода заскочила. Да?
А, вона ж тут живе десь недалеко.
Дуже, дуже тяжко, особливо ночами, дуже б'ють. Дуже оці касетні, оці каби летять. Це дуже, дуже тяжко. Ми надіялися, що все закінчиться швидко, сиділи до останнього. Ну це вже все. Вже край, дійшли до краю. І я вам дуже вдячна цим хлопцям, особливо Васильович. Він такий добродушна людина, завжди хліба нам привезе, він завжди підтримує добрим словом, посміхається. Та ні, там осталося.
Хто бажаючи евакуюватися із зони бойових активних дій, просимо звертатися до рятувальників, де ми надамо допомогу і вивеземо до безпечних місць.